Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники! Сьогодні в мене розпаковка на таку машинку, як VOLKSWAGEN Golf 1 GTI, фірма Veli, масштаб 1:36. По ліцензії Volkswagen. Машина сама чорного кольору. Зеленого, а не чорного. Салон чорний і накладки. Перед є отакий. Ще старий рендер гольфа. Зад є. Колеса. І дно. Volkswagen Golf 1 – перше покоління автомобіля компактного класу Volkswagen, що випускалося концерном Volkswagen з 1974 по 1983 роки. Всього було збудовано 6 мільйонів 780 тисяч 50 екземплярів Golf 1 усіх модифікацій. З них було виготовлено близько 6,2 мільйонів хетчбеків, 389 тисяч кабріолетів виробництва Карман та 200 тисяч екземплярів пікапів Кадді. Вклавши в розробку нової моделі 230 мільйонів ДМ Volkswagen в травні 1974 року представляє її світу. Автомобіль отримує ім'я Гольф на честь теплої океанічної течії. Сьогодні дружне сімейство Гольф нараховує 7 моделей поколінь, і всі вони відносяться до автомобіля малого середнього класу Гольф. Випускався в двох виконаннях – базове і люкс. Мав великий набір опцій: омивач заднього скла, двірник, зсувний люк в даху, пробку бензобака, що закривається, і колеса з литими дисками. Автомобіль економно витрачав паливо 8,6 літрів на 100 кілометрів. Розривав в максимальну швидкість до 149 км за годину і розганявся з місця до 90 км в час за 13,2 секунди. Але творці Volkswagen не стояли на місці, і вже восени 1975 року відвідувачам франкфуртського автосалону Був представлений Volkswagen Golf GTI. Цей автомобіль почав мати особливий попит на ринку, і вже в 1976 році з'являється Golf GTI дизель з 50-сильним 5-літровим турбодизелем. Випуск Golf 1 був зупинений в 1983 році. За цей час по світу розійшлися близько 6,8 мільйонів машин різних модифікацій.